Bom, boa, bem. Постійно плутаю ці слова, каже мені моя підписниця. Bom – це прикметник, відповідає на питання «який?». Перекладається як хороший, або гарний, або смачний. Наприклад, o jogo é bom – гра хороша. O jantar é bom – вечеря смачна. А якщо ми використовуємо щось з жіночого роду, це слово boa і буде описувати предмет, наприклад, a comida é boa – їжа смачна, жіночий рід. А слово bem описує не предмет, людину а, тощо, а дію, яка робить людина. Наприклад, eu cozinho bem – я добре готую. Eu falo português bem – я добре розмовляю португальською. Отже, bom, boa описує предмет, людину, а bem описує дію. Але якщо вам тренер, наприклад, кричить «boa», то це окремо перекладається як «молодець», замість як у нас в сенсі «молодець». Або «bem», «bom», він може кричати що завгодно, тому що він може мати на увазі гру, гра хороша, чи ти граєш добре, чи просто молодець, boa.